Портрет лікаря.
Привіт, шановні глядачі! Сьогодні я хочу поспілкуватися з людиною, чия професія вважається одною із найголовніших професій у світі. Ходімо. Доброго дня! Як називається ваша професія? Доброго дня! Я працюю сімейним лікарем. Скажіть, будь ласка, чи подобається працювати вам лікарем? Так, мені дуже подобається моя професія. Я лікую людей, піклуюся про них, дбаю про них, допомагаю хворим. У вас є мрія? Так, у мене є мрія. Я мрію, щоб всі люди на землі були здоровими і ніколи не хворіли.
Щоб віддячити лікареві за його нелегку працю, я вирішила попросити художника, щоб він намалював портрет лікаря. Щоб намалювати лице лікаря, його потрібно уважно розглянути. Як і у всіх людей, у лікаря є очі, ніс, губи. Він одягнув окуляри червоного кольору та шапочку білого кольору, де намальований червоний хрест, який означає медичну допомогу. А також ми бачимо, що у лікаря є волосся коричневого кольору. Художник взяв олівці, папір, підставку для паперу і почав малювати. Спочатку він намалював лице лікаря, яке схоже на недомальоване перевернуте яйце. Зверху лиця художник домалював шапочку лікареві. Шапочка біла у формі квадрата. Ще художник намалював окуляри. Два кола з широкою оправою посередині з'єднав ось такою дужкою. Потім почав малювати ніс. Домалював очі. Ну і, звичайно, намалював губи. Далі домалював волосся лікарю. Для цього йому знадобився олівець коричневого кольору. Волосся лікаря прикрило йому вуха, тому художник їх не домалював. Далі художник розфарбував губи в червоний колір, ось так. Також в помаранчевий колір розфарбував оправу окулярів.
Також навів контури очей та розфарбував їх у синій колір. Намалював червоний хрест на шапочці лікаря. Також домалював чуб, який знаходиться на лобі. Та навів контур шапки олівцем чорного кольору. Ну що, друзі, портрет художника схожий на лікаря? Пропоную вам також стати художниками та намалювати портрет лікаря. А вам в цьому нехай допоможуть ваші рідні. А наш лікар дуже задоволена та безмежно вдячна за такий подарунок. А ми з нетерпінням чекаємо фото з вашими малюнками. До побачення!